Вітаю, друзі! Новопризначений головнокомандуючий Збройних сил України Сирський народився в Російській Федерації. Там проживають його батьки, там проживає його брат, проживають в місті Володимирі. Зовні кажуть, ніби не спілкуються. Але давайте згадаємо історію государства російського і подумаємо трошки. Як ви думаєте, спецслужби Російської Федерації упустять можливість взяти за Фаберже головнокомандуючого Збройних сил України через його батьків, через його рідних? Я впевнений, ні. Всі ці розмови про джентльменство, про ще щось, ні-ні. Чи зможуть вони через батьків, через рідну кров впливати на рішення головкома? Не знаю. Не знаю. По факту сьогоднішнім призначенням, не знаю, враховував це Зеленський чи ні, але сьогоднішнім призначенням він прирік батьків Сирського на заклання. З ними будуть працювати спецслужби, їх будуть примушувати. І, ну, тобто, я не знаю, враховував це Зеленський чи ні. Чи, можливо, якісь інші в нього там думки були з цього приводу. Я нічого не хочу сказати, але ситуація е, дуже недобра і дуже не в плюс. Не для Сирського, не для Зеленського, не для України. Абсолютно не в плюс. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!